Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Новий огляд, новий тиждень. Буду намагатися знімати відео частіше, щоб показувати вам те, що знаходжу. Знахідок зараз небагато, асортимент мало оновлюється в магазинах. Розпочнемо з сумок, як бачите, небагато. Перейдемо до взуття. Були не шкіряні, новенькі, але ціни завеликі. Багато дитячих в гарному стані. Ну, звісно, дітки ж небагато ходять. Були такі кеди з роликами. Прикольні. Це якийсь вінтажик шкіряні, вінтажні, мені здається, але у гарному стані. Були класні. Зараз у тренді, але в дуже занедбалому стані, тому я їх залишила. Можна знайти як великі розміри, так і малі. Ці лофери від Zara в мене є на продажі і, звичайно, дешевше, аніж ви бачили ціну, як інші продавці продають. Ще дитяче взуття. Були від Хокл, були дитячі капці новенькі в упаковках. Були аги чоловічі великих розмірів, дуже багато шубок. Можна знайти жилетки. Були плаття, це Cos, але вже стан, як бачите, не дуже. Massimo Dutti теж не взяла, не сподобалась якість. Багато таких речей, які вже дуже давно не актуальні. Мабуть, ще як в школу ходила. Було плаття Zara від з екошкіри, багато вельветових штанців. Були в зеленому кольорі більш класичні від Next. Також були новесенькі від Mango. Стан просто ідеальний. Було вінтажне плаття із льону, там гудзики дуже цікаві. Були плаття класичні від Hugo Boss. Жилетки можна знайти, трикотажні. Плаття на Новий рік. Більш такі вінтажні, класичні варіанти. Спідничка була цікава, джинсова, триста дев'яносто п'ять гривень. Це також Hugo Boss плаття класичне. Це плаття, я його називаю гусениця. Можна новорічне зустріти вбрання вже щось підібрати. Це плаття хотіла би собі взяти, але стан вже був занедбаний, тому залишила. Светрик від ейч енд ем. Це також ейч енд ем, і я його знайшла фото з інтернету, щоб вам було краще видно.
Такі трендові светрики можна знайти. Naked светрик, але дуже заглибокий виріз. Такі можна зустріти. Зараз їх багато в мас-маркеті. Це плаття я взяла на продаж, це Tommy Hilfiger, воно нове, розмір ікс ес.
Єврейської зірки.
Як ви можете бачити, воно коштувало вісімдесят чотири євро.
Ну,
Просто ідеально.
немножко
Дуже шкода, що не мій розмір, я б залишила його собі. Якість неймовірна. Ці брюки палаццо від ейч енд ем я також взяла. Штанці розмір S. Ще їх не виставила в свій інстаграм-магазин і на шафу. Але думаю, зроблю це сьогодні. Знайшла їх подібні на сайти, але колір інший, коштують тридцять три євро. Це плаття від ейч енд ем я придбала. Воно у розмірі L. Гарний такий колір, наче тай-дай. Має пасочок на зав'язці, приміряла на собі, щоб показати вам. Дуже гарно сідає. Таке невагоме, легесеньке, як сорочка. Можна додати свій пасочок якийсь, можна додати той, що йшов в комплекті. Міряла я на штанці, тому не зовсім зрозуміло. Знайшла фото на моделі. Також приміряла цей джинсовий комбез, але мені здається, він на мені сидить дуже затисло. Якби трошки оверсайз, було б краще. Це розмір L, тому залишила його в магазині. Були ще вельветові штанці, розмір L, це бершка. Якість гарна, колір не зовсім передає камера, такий більш рудий. Це плаття я приміряла, в складі є вовна, воно мені дуже таке цупке та колюче, тому я його не придбала і мені не, не сподобалося, як воно сидить. Коштувало сто дев'яносто п'ять гривень. Так воно сіло на мене, тому і залишила в магазині. І для мене воно закоротке. Я ношу більш довгі речі. На цьому буду завершувати своє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а ще в мене є такий котик Тео.